В Україні вшанували пам'ять жертв катинського злочину. Анджей Дуда вважає, що лише Трампу під силу зупинити Росію. У найближчі кілька днів слід очікувати ще більше підвищення температури. У Биківні під Києвом вшанували пам'ять жертв катинського розстрілу. Польські дипломати та представники польської меншини поклали вінки та запалили свічки на могилах вбитих поляків з так званого українського катинського списку. Під Києвом на місці масових поховань жертв сталінських злочинів поховано близько 3000 поляків. Панахиду на Биківнянському військовому кладовищі відслужив єпископ Києво-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький. З промовою виступив посол Республіки Польща в Києві Пьотр Лукасевич. В інтерв'ю польському радіо він підкреслив, що у 85-ті роковини злочину найважливішим є культивування пам'яті про те, що було джерелом цього злочину, хто був виконавцем, хто був замовником. За його словами, також важливо знати, як цю пам'ять намагалися стерти і скільки зусиль коштувало її відновлення. Окрім жертв з українського катинського списку, у Биківні в безіменних могилах також лежать близько 100 тисяч жертв комуністичних злочинів, у тому числі поляків, вбиті радянською владою в рамках так званої польської операції НКВС. Президент Польщі Анджей Дуда заявив в інтерв'ю телеканалу Sky News, що Дональд Трамп – це найкраща можливість для миру в Україні. Президент Польщі назвав митну політику американського лідера шоковою терапією і водночас переговорною стратегією людини з колосальним підприємницьким і комерційним успіхом. Дуда визнав, що європейські політики не звикли до такої стратегії. Він додав, що американські партнери повинні зберігати спокій перед обличчям цього нового методу дій. Говорячи про американсько-російські переговори, президент Дуда висловив упевненість, що Дональд Трамп здатен належним чином оцінити Владіміра Путіна. Якщо хтось і може зупинити Росію і припинити війну, то це наймовірніше лише президент Сполучених Штатів, сказав Анджей Дуда. Питання в тому, чи буде він достатньо рішучим, щоб це зробити. Тут, у Європі, яка є свідком російської агресії проти України, також дуже важливо, щоб мир був справедливим і тривалим, додав президент Польщі. Він підкреслив, що з боку влади США немає жодних ознак того, що вони зменшать кількість своїх військ у Польщі. Сплеск тепла прогнозує на неділю 13 квітня Інститут метеорології та водного господарства Польщі. Речник інституту Гжегож Валієвський каже, що стовпчики термометрів майже по всій країні покажуть більше 20 градусів тепла. Найтепліше буде в Нижній Сілезії, Любуській землі, Великопольщі, там 22-23 градуси. У центрі близько 19-20, а найхолодніше на Підляшші та на узбережжі, там близько 19 градусів. Вітер південний, кажуть в Інституті метеорології та водного господарства Польщі. Наступні кілька днів принесуть ще вищу температуру та грози.
Poniedziałek, wtorek to około 22-23 stopni maksymalnie.
У понеділок та вівторок буде близько 22-23 градусів максимум.
Środa, czwartek to już nawet 25, a w czwartek 26, 27 stopni Celsjusza.
У середу 25, а в четвер 26 або навіть 27 градусів тепла.
Z tym, że uwaga, no, wiadomo, że jak mamy taką bardzo ciepłą masę powietrza, to jest jednak ona niestabilna.
Але увага, відомо, що коли є така дуже тепла повітряна маса, вона, однак, нестабільна.
Mogą tworzyć się burze. I takie burze, które mogą skutkować pierwszymi ostrzeżeniami przed burzą w tym sezonie, więc dosyć może skutkować pierwszymi ostrzeżeniami przed burzą w tym sezonie, więc dosyć może być niebezpieczna sytuacja.
Можуть утворюватися грози, і то такі грози, що можуть призвести до перших штормових попереджень у цьому сезоні. Попереду нас чекають дуже теплі ночі. У деяких районах температура не опуститься нижче 10 градусів.